Початок 60-х років XIX століття. Феодально-кріпосницький спосіб виробництва привів Російську імперію до глибокої кризи. Скасування кріпосного права відкрило дорогу капіталістичній формі господарювання. Можливий вихід з економічної прірви царський уряд вбачав в освоєнні окраїнних територій. Південь України, Катеринославська, Херсонська і Таврійська губернії. Здійсненню імперських задумів сприяла сама природа. Водні артерії, родючі ґрунти, багатющі поклади корисних копалин. Чого ще треба? І розпочалась індустріальна розбудова південно-степового регіону України. Там, де колись шуміла ковила, де буяла козацька вольниця, будуються фабрики і заводи. Прокладаються залізниці. Споруджуються мости. Закладаються шахти і копальні. Вчорашні кріпаки потяглися на південь. Тут і роботи більше, і заробітки кращі. Капіталістичні відносини охоплюють всі галузі господарства. Поступово на рейки капіталістичного розвитку стає і аграрний сектор. Відтак зростає попит на землеробську техніку. І промисловість негайно відгукується на це. Вже наприкінці XIX століття в Олександрівську, Єлисаветграді, Одесі та інших містах діяли 70 фабрик і заводів, що виробляли сільськогосподарську техніку. Значна частина з них належала іноземним компаніям. Південь України стає центром сільськогосподарського машинобудування в Російській імперії.
Маховик індустріального розвитку набирає обертів. Виникає потреба в досконалих засобах сполучення. У 1865 році стає до ладу перша на Україні залізниця між Одесою і Балтою. Ця магістраль невдовзі сягає Києва. Густа мережа залізниць вкриває майже всю Україну. Будівництво залізниць фінансувалося як державною казною, так і приватними акціонерними товариствами. Велике значення мало будівництво Донецької та двох Катеринославських залізниць. Вони об'єднали донецьке кам'яне вугілля з криворізькою рудою. За порівняно короткий проміжок часу залізнична сітка зв'язала аграрний і промисловий райони в єдиний господарський вузол. Бурхливий розвиток залізничного транспорту викликав підвищений попит на паливо і метал. Створюються і зростають кам'яновугільна та залізорудна галузі промисловості. Зоною активного вуглевидобутку стає Донецький басейн. Будуються нові шахти, переобладнуються старі. До Першої світової війни чисельність шахт зросла до 770. Серед них були шахти-гіганти, що видавали на гора щороку по 10 мільйонів пудів вугілля. Це такі, як Микитівська, Кринська, Корсунська, Олександрівська та інші.
У 1900 році Донбас давав 670 мільйонів пудів вугілля, що становило 90% всеросійського вуглевидобутку. Найбільші родовища залізної руди залягали в Криворізькому басейні. У 1881 році дослідник Криворіжжя на прізвище Поль заснував у Франції акціонерне товариство із залученням англійських та бельгійських капіталів, яке розпочало промисловий видобуток руди в басейні. За 10 років видобуток залізної руди в копальнях зріс до 210 мільйонів пудів на рік. Центр гірничодобувної промисловості Російської імперії з Уралу перемістився на Україну. Розвитку промисловості в регіоні сприяв процес утворення акціонерних об'єднань із залученням іноземного капіталу. Тільки з 1888 по 1894 роки було створено 22 компанії з основним капіталом на суму понад 62 мільйони карбованців. Найбільші акціонерні товариства діяли в гірничодобувній і металургійній промисловості. Залученню іноземних капіталів у промисловість південного регіону України всіляко сприяв уряд царської Росії. Іноземцям надавалися великі пільги. Так виходець з Великобританії Джон Юз в 1870 році в Бахмутському повіті Катеринославської губернії на дармових землях засновує металургійний велетень, що так і називався Юзівський завод. Поруч із заводом виникає робітниче селище Юзівка, нинішній Донецьк. Металургійна промисловість набирає стрімкого розгону. У другій половині 80-х років розгортається будівництво таких великих металургійних заводів, як Дніпровський, Олександрівський, Дружківський, Петровський та Гданцівський.
Це були своєрідні комбінати із своїми вугільними шахтами і залізорудними копальнями, доменними і мартенівськими печами та прокатними станами. Кожен з цих велетнів індустрії виробляв понад мільйон пудів продукції щорічно. Окремі цехи тих підприємств діють і донині. Вже на кінець 90-х років південно-степовий регіон України виходить на перше місце в Російській імперії по виплавці чорних і кольорових металів. Він перетворюється в основну вугільно-металургійну базу царської Росії. Швидкими темпами розвивається тут і машинобудування. Найбільшими в цій галузі були заводи Чорноморський механічний у Миколаєві, що випускав верстати, крани, парові котли та локомотиви, вагонобудівний у Горлівці, трубозалізопрокатний у Катеринославі та паровозобудівний в Луганську. Центром суднобудування стає Херсонська губернія. Лише у Миколаєві наприкінці 19 століття діяли два великих підприємства – завод «Руссуд» та французький завод «Наваль». Тут будували судна як для торгового, так і для військового флоту.
Спеціалізувались на суднобудуванні і верфі Одеси та Севастополя. На 1913 рік майже чверть російського флоту будувалась на півдні України. Загалом за період індустріальної розбудови південно-степового регіону України із 1861 по 1914 роки там утворилися потужні промислові райони: Донецький вугільно-металургійний, Криворізький залізорудний, Нікопольський марганцевий та Придніпровський металургійний. І південь України займає одне з провідних місць у промисловості Російської імперії.